Аллилуйя, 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 глас третий, на Тя, Господи, уповах, и не постыжуся вовек. Буди ми Бога защитителя, в дом прибежище, еже спасти мя. Уста праведного поучатся премудрости, язык его возглаголет суду.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Христі, дорогі отці, брати та сестри. Сьогодні наша Українська Православна Церква слухала такі євангельські читання про ісцелення слуги сотника. Коли Ісус Христос йшов своєю проповіді по Капернауму, це одне з найбільших міст Галілеї. І до його підійшов сотник. Сотник – це та людина, яка має під своєю владою сотню солдат. І коли він підійшов до Ісуса, каже: «Боже, ісцели мого слугу, він лежить на присмерті». І Ісус йому ж каже: «По вірі твоїй так і буде тобі». По цьому читанню ми бачимо, що сотник, яка людина взагалі не мала відношення до Ісуса, до проповіді, настільки увірив в Бога, що, не встигши повернутися додому, він побачив, що його слуга ісцелився. І Господь настільки возрадувався у його вірі, що він навіть своїм учням, хто його супроводжував, розказує, каже: «Браття, подивіться, яка віра в людини». Також ми можемо нашу віру розділяти на дві частини. Віра, яка в нас в розумі, і віра, яка в нас у серці. Віра та, що в розумі, ми бачимо, чуємо, читаємо. <clears throat> І віра та, що в серці. Іменно та віра, що в серці, ця віра була в цього сотника. Ми, дорогі отці, брати та сестри, маємо брати приклад з цього. Бо іменно в цей час, цей нелегкий час для нашої держави, для нашої Української православної церкви, для монастиря Києво-Печерської лаври, ми вже помаленьку з всіма событиями, які відбуваються, ми теж вже якось приходимо в униння. Да? Я навіть сам по собі бачу, що вже воно так надоїло, вже скільки це може тривати. Але по сьогоднішньому читанню ми маємо наоборот зібратися і переложити всі молитви, іменно молитви до наших преподобних Печерських, щоб наші преподобні Печерські, щоб Господь Бог нас сохранив. Також сьогодні наша церква згадує пам'ять дуже великого святого, святителя, чудотворця Іоанна Шанхайського. Він народився родом із Харківської губернії. З самого дитинства він був прихильний до великої молитви, любив дуже ікони збирати. І коли це замітили, його відправили учитися у духовний ліцей, і з часом він постригли. Раніше його було звати в міру Михаїл, в честь Архангела Михаїла. Але коли постригли, йому дали ім'я Іоанн. З часом, <clears throat> як описують нам очевидці і браття, що Іоанн, святитель Іоанн настільки молився, що при постризі він навіть не лягав спати. І коли навіть браття заходила там на службу його забирати, він міг тако прямо посеред келі біля окон заснути, просто настільки була молитва. І вже в той час замітили, що навіть архієреї говорили, що ця людина при житті свята, бо її дуже молитва сильна. І коли його духовний синод ізбрав на архієреї, щоб возвести сан архієрея, він одній жінці сказав, каже, вони помилилися, вони не того Івана вибрали. Але на другий день він знову побачив цю жінку і каже, мені ще, каже, хуже стало, бо, каже, це мене вибрали. І його назначили місіонерську місію у Шанхай. На той час, коли були дуже великі гоніння і репресії від комуністичної влади, у Китай переїхало дуже багато православних людей, і він очолив цю місію. На той час там проживало 5 тисяч людей, але і комуністична влада добралася в Китай, і вони змушені були переїхати на острів. І Філіппінські острова, і коли люди казали, що ви тут довго не проживете, бо дуже часто бувають і торнадо, і цунамі. Під час, коли преподобний святитель Іоанн Шанхайський, коли проповідував, під час того часу ні одного цунамі не було. І самі ці філіппінці були, просто вони до нашого народу казали, що ми просто не можемо повірити, наскільки у вас великий святитель, що оминає наш острів. І тільки святитель Іоанн, як переїхав у Сан-Франциско, його перевели туди. Через деякий час цей острів, на тому, де вони жили, повністю був зруйнований цунамі. Також він очолив і построїв у Сан-Франциско на той час найбільшу церкву в Америці. І також очолив Пасху. Також очевидці описують, що Він настільки був добрий і любив настільки дітей, він в будь-який час міг прийти і вночі, і вдень, прийти до хворого, піти в лікарню. Він навіть знав, де хворі люди, і ходив, причащав їх, сповідав. Цим прикладом маємо і нам служити. Скільки ми знаємо, там до нас люди дзвонять, може поможете там навіть, чи щось по хазяйству, чи просто допомогти другові. Ти такий думаєш, я вже так втомився, може слідуючим разом. Але коли нас просять про допомогу, нам не можна відмовляти своїм ближнім, бо насамперед, коли ми заставляємо себе, це є виховання. Да? І коли ми заставляємо в простій допомозі до ближнього свого, ми якраз укріпляємо свою віру, бо ми себе заставляємо і до молитви. Того ж, дорогі всі брати і сестри, давайте сьогодні в цей день звернемося до святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциско, щоб по його молитвам, по його чудотворних ділах, щоб і він нас укріпив у нашій вірі, і нашу українську православну церкву, і наш український народ. З праздником!